Усім привіт! Ну що ж, я знову користувач прекрасної відеокарти, такої як RX 6800. І дану відеокарточку я купив на OLX. OLX доставкою. І давайте поговоримо, як безпечно купити відеокарту на OLX. Але це все рівно не 100% гарантія, що ви не купите відвальний хлам. Тому що 100% гарантії, в принципі, немає. Ніхто її дати не може. Але є кілька варіантів, як не попасти на гроші. Давайте зразу поговоримо. Перше, коли ми заходимо, шукаємо відеокарточку на OLX, в першу чергу ми маємо подивитися на аккаунт продавця. Тобто, коли він був створений. Якщо він створений давно, є успішні OLX доставки, тобто це вже такий, скажімо, є плюс в того, що реально продавець є нормальний. Обов'язково дивіться, якщо аккаунт є тільки створений, і, до речі, так як я моніторю OLX, багато відеокарт дивився, дуже-дуже багато аккаунтів, такі, яким тільки місяць. Наприклад, я переглядаю оголошення от зараз травень, і аккаунт в травні створений. Таких покупців ми просто обходимо мимо десятою дорогою, навіть не дивимося. Далі, успішні OLX доставки, я як казав, в принципі, вони так само кажуть про щось, але якщо їх немає, ну, в принципі, нічого страшного, багато людей, в принципі, і на ложку відправляють. Далі, що потрібно дивитися, це, в принципі, що? Просто на саму відеокарту подивитися, чи якісні фото. Попросити обов'язково тест, не скріншоти, а фотографії. Бажано з фурмарку на фоні з GPU-Z, щоб було видно. Але фурмарк, щоб була остання версія, бо зараз вже фурмарк версія друга. Багато хто тестує на старій версії. Треба просити, щоб була нова версія фурмарк. І бажано OCCT тест відеопам'яті VRAM хвилин на 10-15, тому що фурмарк не тестує відеопам'ять. А так як пам'ять потрібно повірити, тому треба просити ще OCCT тест VRAM, тобто тест відеопам'яті. І обов'язково, щоб це було у фото і свіжі тести. І, в принципі, ось таких, скажімо, і отаких, в принципі, два критерії. Но це теж не 100% гарантія. Хто знає історію з 6800 XT, продавець приїхав до мене, я її поставив в комп, я її класно протестував, все окей, за 3 дня карточка від'їхала. От така то штука. Тому ось таке. А давайте зараз ми перейдемо до RX 6800, подивимося, що там і як. Відеокарта в рідному пакуванні, навіть коробка є в дуже хорошому стані. І давайте трошечки розкажу. Купив я на OLX, зараз вам Покажу скріншот з OLX доставкою. Мені ця карточка обійшлася в 13 200 з копійками гривень. В першу чергу я так само дивився на аккаунт продавця, і зараз ви побачите скріншот. Там продавець вже, в принципі, трохи давно є на OLX, має 50 успішних OLX доставок плюс. Тобто це вже є такий бонус, гарантія, що продавець є нормальний. Давайте подивимося на саму карточку. Розпаковується вона ось так. До речі, всі тести продавець мені скидував на Ютубі, він робив, плюс це відеокарточка з його комп'ютером. Вона в 2023 році куплялася нова на Computer Universe, якщо я не помиляюсь, ще де, коротше, за кордоном є всі чеки, що він мені показував, тобто по тому плані все окей. Відеокарточку я на новій пошті лише візуально був оглянув, і вона дуже класна. Так, ось таке пакування. Так, сюди. Тут у нас сама документація на MSI, до речі, я сюди навіть не заглядував. І у нас тут що зустрічаєте? В принципі, нічого. Ух ти! Дивіться, ха! Прикол. Комікс від MSI. Класна штука. Прикол. MSI, блін, класно, класно. Так, і в принципі більше тут у нас нічого немає. Так, комплектація у нас повністю рідна. До речі, навіть ось тут присутній ось такий тримач на відеокарточку. Так, зараз я його дістану. Ну, використовувати я його, напевно, не буду, бо я маю свій такий універсальний. Він ось так кріпиться. Тут є ось така м'якушка. Ну, в принципі, можна використовувати, але не знаю, чи воно потрібне. І ви просто гляньте на цю відеокарточку і на її стан. У неї стан дуже шикарний, реально, ну, дуже хороший стан, чуть би не стан нової карточки. А як це можна дізнатися? Ну, в першу чергу, подивіться, не знаю, буде, так, напевно, з цієї сторони буде більше видно. Ось у нас прокладки чіпи пам'яті. Без бруду, абсолютно без нічого. Вони в дуже хорошому стані. Якщо подивитися навіть на VRM друселях, тут так само термопрокладки в хорошому стані, нічого не потекло. Backplate у нас чистенький. Ззаду у нас є пломба, MSI на пломба, відеокарточка не вскривалася. Backplate ззаду взагалі без царапин, без нічого. Є всі заглушечки на місці. Так само з цієї сторони. До речі, це практично, це можна сказати, це є топова версія RX 6800. У нас 3,8 пін живлення на відеокарту. Це у нас остання ревізія. Передостання ревізія була лише 2,8 пін, а в останній ревізії додали ще третій. Ну ви просто гляньте, реально, блін, ну відеокарта в дуже шикарному стані. Я як на пошті гляну, я, чесно кажучи, охренів, бо, ну, дуже бережно користувалася. Відеокарточці лише 2 роки, ну кажу, і стан в неї прям жирний, дуже-дуже класний.
Так, і перша проблема, з якою я стикнувся, я тупонув, а в блоці живлення в мене лише два конектора, 2 по 8, а тут 3. 3 по 8. Цікаво, чи у нас запуститься з 2 по 8. 40 хвилин потраченого часу, і на руках в мене вже новесенький Deepcool PF700. Купив його на Compix за 2389 гривень. І для цієї системи цього блока буде достатньо. Відеокарточка встановлена, три живлення підключено і все окей, все працює, картинка є. Відеокарта MSI RX 6800, тестую її в Furmark. Тест вже пройшов майже 17 хвилин. Споживає карточка при тесті 215 Вт. І я хочу заявити, що це є найхолодніша відеокарта 6800, яка потрапляла до мене на руки. Тут заводська ще термопаста, відеокарті 2 роки. І у нас GPU 61 градус, хотспот 82, дельта 20 градусів. Це, в принципі, нормально, терпимо. Хотілося б менше, якщо замінити термопасту термопрокладку, дельта буде в районі 15 градусів. І це при тому, що у нас вентилятори крутяться 35%, 1260 обертів. І це дуже тихо. Відеокарту на фоні інших комплектуючих не чути, від слова зовсім. Блін, ну це реально жирна топова версія MSI відеокарточки. У неї показники температури, ну прям шикарні. Що ж, відеокарточкою я вже користуюся близько тижня часу, взагалі все окей, відеокарточка дуже крута. І це найтоповіша, найкраща з відеокарт RX 6800, яка у мене була. А було їх у мене з цією карточкою, це вроді би 5 різних відеокарт RX 6800. Тут, до речі, не пищать друселя, абсолютно вона безшумна, тихенька, по температурах відеокарта просто шикарна. І відеокарточку я вже підрозігнав, зараз вже вам покажу, який там є результат. Я просто зайшов в MSI Afterburner, викрутив все на максимум, і відеокарточка в синтетиці працювала, Furmark проходить, температури шикарні, але забігаючи наперед, при максимальному розгоні в 2600 на ядро, в іграх працює нестабільно, тому я понизив частоту відеоядра до 2500, але в іграх 2500 я ніколи не бачив, воно приблизно там 2450 грузить, але це вже в моніторингу, в ігрових тестах ви побачите. І ось зараз вже йде тест Furmark приблизно 8 хвилин, і ви просто на це подивіться. Так, зараз відкриваємо MSI і бачимо, що у нас я просто виставив все в максимум. Я просто виставив все в максимум. Відеопам'ять у нас працює на 2150, і частота відеоядра я виставив в максимальних 2600. Ви уявіть собі, в 2600, коли базова у нас 2200.
30, щось таке. І при тому, що у нас температура через 8,5 хвилин тесту, прям, ви уявіть, 61 градус при ТДП 250 Вт, це я ще в AMD збільшив енергоспоживання на 15%, ми получаємо 61 градус. І при тому, що лише вентилятори крутяться близько 40-42%, і відеокарточка є тихенька, ну її практично не чути. Так, hotspot у нас 86, дельта доволі таки висока, там близько 25 градусів, забагато, хотілося б менше, але нагадую, що відеокарточка не вскривалася, вона на заводській пасті ще. І ви просто зрозумієте, що на такому кінському розгоні це все працює. І з такими мізерними температурами, блін, я не знаю, я, чесно кажучи, в шоці просто, наскільки ця відеокарточка є потужна. Oblivion Remastered, Full HD розширення, ультра налаштування графіки. І як бачимо, в стоці відеокарточка у нас частота чіпа приблизно 2210, а в розгоні 2443 плюс-мінус працює. І в розгоні у нас виходить приблизно, ну, можливо, до 5 кадрів FPS є більший, при тому відеокарта споживає місцями лише на 10 Вт більше, і відеокарта взагалі не гріється близько 50 градусів, ну це шикарно. Last of Us 2, Full HD розширення, ультра налаштування графіки. І в розгоні ми так само маємо прибавку там плюс-мінус до 5 кадрів, але тут є просадки, тому що тут трошечки місцями йде вже упор в процесор. І місцями відеокарта не є навантажена на 100%, але розгін трошечки FPS добавив. Кіберпанк Full HD розширення, ультра налаштування графіки без ретрейсингу. І у нас розгін додає тих самих плюс-мінус 5 FPS, та й в принципі все.
No busques problemas. Sé el problema. Si buscas amor, encontrarás un Vargas.
Ну, як бачили, розгін дає додаткових там пару кадрів, але протестувати максимальну відеокарту з даним процесором, а це Ryzen 7 3700X, я не зміг, бо завжди практично був упор в процес і місцями відеокарта на 100% не навантажилася, але все рівно навіть такий розгін дав невеличкий буст для відеокарти, але чесно, від нього сенсу як такого ніякого немає. Одним словом, відеокарточкою я задоволений, дуже шикарна ось ця версія від MSI, блін, ну це прям дуже крута карта, мені дуже сподобалась. Ну що ж, на цьому будемо прощатися. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулечки, па-па.